Та Барбі вбивці. Так їх прозвали через приємну зовнішність, за якою ховалися монстри.
Та вже її поремонтувала чи ні?
Відеокамери і дівчат.
Люк. Заблоковано.
14 сестра
Ні, нема люка і кнопки паузи лодка.
90-х або
Якийсь нурок.
опинитися і залишатися там до сьогодні.
Мене. А ти будеш розбирати. Ремонт. Вже не
Період з 1987 по 90 роки околиці Торонто, а саме район Скарборо,
Максим, на що ти мене знімаєш?
Я знімаю ремонт.
Ні, ти знімаєш мене.
Йому приписували щонайменше 14 нападів.
Під телескоп, мотор.
Роками постраждалі описували його однаково.
Той от мотор поламався.
Білий чоловік років 20 з чимось, приємна зовнішність.
Той колектор. Тут є динаміка, не підшипник.
Році створили фоторобота.
Чому?
На ньому був звичайний хлопець із симпатичним обличчям. Ніхто не думав, що такий тип може бути маніяком. І в цьому була його перевага. Він не виглядав страшним.
Амортизатор.
А поки поліція розвішувала фотороботи по району, в іншому місті жила собі дівчина Карла.
Якийсь амортизатор.
Максиме, ну не ходи тут, не мішайся.
6 амортизаторів є.
Старшокласницею. Її життя йшло спокійно, аж поки вона не зустріла харизматичного хлопця. Хлопця з цього фоторобота. Пол Бернардо і Карла Гомолка познайомилися в 87-му році, коли Карлі було 17, а Полу 23 роки. Вона була популярною дівчиною, і ніщо в її поведінці не віщувало схильності до насильства. Однак їхня зустріч із Полом переросла у дещо неочікуване. Пол втягує Карлу у свої темні фантазії та зізнається,